Дорогесенькі мої, добрий день усім. Я з України. <laughs> Я з України. І от я їду на море. Я їду на море і е, що вам сказати? Я в окулярах ось таких, бачите, для читання. І я читала ваші коментарі, перше ніж вийти. І ем, не розстроїлася, не розстроїлася. Гарно ви мені пишете, я задоволена. Ах. Їдемо на море, побачимо, яке море є. Мені шістдесят років, я тридцять років живу в Італії. Е, Я вже нонна, м, шістдесят років ще так якби нема, але я все округлюю. тридцять років ще нема, але майже тридцять років я все округлюю. Я великий от оптиміст, оптиміст, дорогесенькі мої. І я люблю все бачити, я все бачу позитивно. Ну така я є, ну що я зроблю, ну така я є, бачите? Не люблю розказувати про негатив. Але треба розказувати про негатив, щоб було більше м, коментарів, бо люди люблять слухати ось таке щось погане. Е, Ну, що вам ще розказати? Я, наприклад, сама сама їду на море. Треба ці окуляри зняти, заложити ось ці гарні. Але дуже гарно, м, як ви бачите мої очі, бо очі не треба закривати, бо очі — це є душа, душа, ваша душа, е, ваше серце е, відкривається. По очах можна багато всього зрозуміти, яка людина погана, непогана. В людини на лиці усе написано на чолі, ось тут на чолі написано, бачите? Написано на чолі. І ось так. Я вже нонна. Нонна — це означає бабця. Бабця, бабуся, баба. І м, в мене вже внучка є. І я сильно задоволена. Спочатку я була настрашилася, що таке, боже мій, старість прийшла, я вже баба. Але один італієць мені сказав, каже: "Анна, ти не переживай", каже, м, м, е, м, як він мені сказав точно, м, peggio chi non arriva. Ви поня- ви розумієте? Peggio chi non arriva. Це означає гірше тому, хто, хто не, не, до, не, не доживе до тих років, хто не стане бабою. Скільки людей не дожило до п'яти, до десяти років, до двадцяти, до тридцяти, до сорока, до п'ятдесяти, до шістдесяти і, і, і ніколи не змогли стати бабою по, м, по різних причинах. І от треба отак думати філ- філософськи, як думають італійці. Це мені сказав один італієць, який має дев'яносто років. Не Гвідо, а отам на попередній роботі, де я працювала. Шкода, що я його не знімала. А я тепер всіх своїх підсобних буду знімати. Тому що це така моя робота. І я, як буду приходити на роботу, я ска- скажу, що я є блогер, я все знімаю. <laughs> І вашу хату, і вас я буду знімати. Е, тому що м, я показую своє життя. Значить, я прийшла на роботу, якщо ви мені дозволите знімати вашу кухню, е, ваш пилосос. <laughs> Ваш пилосос і ті продукти, які я вам буду купляти, і ваш холодильник всередині. Е, м, це окей буде. Е, Буду питати дозволу, і мої всі підсобні, <laughs> підсобні, як це називаються, підопічні, підопічні. Підопічні — це таке нове слово, я ніколи його не чула. Я перший раз теж чую підопічний. Ну, я ж, м, ви розумієте, я приїхала з України, багато таких слів зараз нових гарних є, а я їх не знаю. Я тут вже <laughs> в Ютубі навчилася на ці слова всякі підопічні. Підсобний — це той, що ре- раствор носить на стройці, це він підсобний називається. А <laughs> на моїй роботі це я підсобна. Я підсобна буду, а вони будуть е, так якби е, м, роботодавці, роботодавці, а я підсобна. І от, буду знімати своїх підсобників, тільки мені попаде е, перша нормальна гарна робота, бо я на любу роботу не йду, я вибираю, я стала сеньора. Після тридцяти років я стала сеньора. І ви так само повинні стати сеньорі. Хто багато вже років працює, повинен себе полюбити і не йти на першу зустрічну роботу. Роботу треба вибирати на початку, е, хто приїде в Італію, так само, як я йшла першу на зустрічну роботу, тільки щоб мене взяли, тільки щоб мене взяли. І так само я вам пропоную, е, як ви приїдете в Італію, а ви їдьте вже, ви залишаєте свого чоловіка, е, м, може, який п'є, який вам нерви тріпає, м, де ви дітям, внукам готуєте зранку до вечора, ви їх балуєте, у вас там м, е, таке тяжке дуже життя таке. Е, І е, ви то все залишаєте, ви їдьте в Італію, вам люди тут поможуть. Тут я як приїхала в Італію, тут нікого не було, ви можете собі представити. І я йшла на першу роботу, і я дуже тішилася, що мені дали там вісімсот тих лір, колись були ліри тут в Італії, багато років назад. М, м, Ну, та якби ліри, ну та якби зараз е, там тисячу євро, м, дев'ятсот євро, вони таку ціну мали, але колись за вісімсот лір можна було багато всього купити, а сьогодні за вісімсот євро ти купиш менше. Гроші цінилися колись більше. Ви все залишайте, вже їдьте, вже їдьте сюди в Італію, вже їдьте. Ви тут побачите, ви тут розцвітете. Багато людей, багато баданти, які приїхали сюди в Італію, вони так сказали: це мої найкращі роки, які ось тут. Це досвід, це esperienza. Ви тоді додому не схочете в Україну вернутися. Треба бути оптимістом, дорогенькі мої. І е, що ви будете згадувати на старість ту Італію? Ви колись як в дев'яносто років <laughs> вернетеся в Італію, бо тут баданти можна до дев'яноста років працювати, і це не шутки. І це не шутки, бо наші ще жінки, які мають вісімдесят років, ще ви таких знайдете, які ходять на роботу, які ще працюють. Навіть баданти, а ос- особливо баданти, бо на години це вам не вийде, то треба машину мати, це треба переїжджати е, або на ровері, або на машині з одної роботи на другу. Це три години від, відробив, дві години ти, наприклад, вдома, пізніше після обіду знову їдеш на чотири години. Це ось такий постійний рух. Е, Це тяжко. А баданти е, до вісімдесяти років, до дев'яноста років можна робити, бо це в хаті робота, ви розумієте? Ви в Україні робите ту саму роботу, і вам ніхто не платить ні копійки, і ще більше ви працюєте. Ви собі представте.
Ви ж так само вдома в себе миєте і підлогу, і посуду, і, і прибираєте, і туалети миєте, і замітаєте, і ліжко міняєте, і ходите продукти купляти. І ви наробитеся набагато більше, і вам ніхто навіть е, деколи дякую не скаже, ніхто вас не цінить на Україні. І е, саме основне, ніхто вам один євро не дасть, і ще вас пообзивають, покритикують, і, і ви ще деколи з плачом йдете спати ввечері. В дванадцятій годині ви йдете спати. А деколи в другій ви йдете спати, тому що завтра праздник, завтра свято, і вам треба це все, ті пляцки переложити, вам треба все подумати, і вам треба багато-багато наготувати. А тут в Італії інакший клімат, тут клімат інакший, тут чуть-чуть зварив, чуть-чуть поїв і баста. І море завжди з одної, з другої сторони. Є Тирено, є Адріатіко, зі всіх сторін море є. Я якби не поїхала в Італію, я би моря, напевно, не бачила ніколи. Тому що я <laughs> дуже скоро вийшла заміж. І е, як я хотіла ще, ну, я вже в двадцять років в мене вже син родився, то ви можете собі представити. Ну, скоро, не, не скоресенько, дехто може ще й вісімнадцять сьогодні родить, в шістнадцять родять. Ну, то було нормально на цей час. І як я хотіла поїхати на море з коліжанкою, як я сказала мамі, ми поїдемо з коліжанкою, подивимося там в Одесу, куди-небудь. Моя мама сказала, ти як будеш мати чоловіка, вийдеш заміж, поїдеш з чоловіком на море. І так мені не довелося з чоловіком на море поїхати. Тому що я вже вам розказувала, то треба було одну роботу, ну, ну як, ну почали жити разом, треба диванові купити телевізор, дитина народилася, треба то, треба то, а полички голі в магазинах, це були дев'яності роки, це ні роботи, ні, ні, нічого нормального не купити. Добре, що я до Польщі їздила гіндлювати, бо я зі Львова, і я дуже сильно до Польщі їздила. Я Польщу об'їхала <laughs> зверху донизу, я Польщу бачила дуже, дуже гарну, не таку, як зараз, ціла купа іммігратів. І ти не знаєш, чи ти в Польщі живеш, чи ти живеш між тими всіма іммігратами. А колись була настояща Польща, я бачила, де все-все можна було купити набагато ліпше, ніж було у Львові. Що вам говорити? Я з Польщі навіть притаскала газову плиту. Газову плиту. Бо в нас які, ви знаєте, які в нас в будинках у Львові газові плити були. А я собі купила таку білу-білу-білу, бо в мене кухня була біла, а газова плита коричнева, така, ну, така руська, українська, не знаю, де її зробили. І я з Польщі везу в автобусі, купила триста євро. Тоді були такі великі гроші, я ту газову плиту купила. І е, якось я її притащила додому. Я не пам'ятаю, як вони там мені з вокзалу, вони мені її, чи той автобус був, як я її везла. Ну, це був автобус, ви розумієте, такий. Чи це був мікроавтобус, я не, може мікроавтобус, я не пам'ятаю. Але мені ту плиту вкрали, ви розумієте? Я її закрила в хаті, в коридорі, я її ще не, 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 не ставила на місце.
Я поїхала в село і е, на два дні там в мене в коридорі стояв мішок цукру. І оця нова машина, е, та, ем, пра- е, ну як вона називається, духовка. Духовка знизу і газова зверху. Така дуже гарна, біла, красива. тридцять років, таких тридцять. Мій малий ще до школи не ходив, ще не ходив до школи, це мій, мій син. І я приходжу, двері зломані, і моєї е, машини, то, не машини, тої духовки, тої газової плитки нема. Газова плитка, вона колись називалася, газової плитки нема, і мішок цукру нема. Тоді я була сеньора, бо я мала в хаті мішок цукру, мішок цибулі, мішок муки, мішок бульби. І е, закрутки дуже багато я мала. І, е, це, і тоді ти була сеньора, як ти це все мала. Це основне, оту закрутку мати. Отак, як я вам сказала, ту всяку закрутку, ті всякі повидла. І, і кінець, і таке було життя. І таке було життя. А, а нічого не годен було купити, бо все порожньо було, порожньо. Ото я е, ви-, викарабкалася, я була дуже гарно одягалася, мій син дуже гарно одягався, бо я їздила в Польщу, я їздила гіндлювати. Я з Поль-, я отут у Львові на тому заводі, як вони там лампочки е, купляла я. От хто робив <laughs> у Львові на, на вулиці Зеленій, на вулиці Зеленій, там був такий ламповий завод. Там ті працівники всі ходили на роботу, і вони всі крали ті лампочки, і вони виносили в кишенях, е, там за пазуху пхали, в труси пхали, ті лампочки виносили. І вони назбирували їх. Як ти вже назбирав п'ятдесят-сто лампочок, я знала, хто, хто, хто там працює, хто має вдома. Я туди дзвонила і кажу, є лампочки, є лампочки, приїжджай, скільки маєш? сто штук лампочок. І я пам'ятаю, і тих сто штук лампочок е, м, я брала повну-повну сумку, таку дуже, треба було таку велику, ту, ті, ті квадратні ті сумки такі були, знаєте, такі, вони ще дотепер, я як побачу ті сумки, б я в обморок падала. Ну, як, ну, мені погано зразу, бо я згадую, то такі тяжкі ж, е, часи. І та сумка повністю на-, напхана до відказу, закрита, так, і на неї можна навіть було сісти. Я пам'ятаю, ми так жартували, я кажу, дивись, я зараз на лампочки сяду. І та ціла сумка сумок, як вона так гарно напакована, ти на неї спокійно сідаєш, і лампочки не билися. Не билися, дорогенькі мої, які були тяжкі часи. А зараз в мене все набагато краще, тому що, от бачите, приїхала на море, їду коли хочу, роблю як хочу. І я стала сеньора, я вибираю роботу, не йду я на тяжку роботу. У мене є компаньйон італійський, тому що я е, фурба, я фурба, це означає я хитра. Е, тому що мені попався добрий мужчина, е, але це не тільки що добрий мужчина, я взагалі хотіла з кимось жити, ви розумієте? От є жінки, які бояться, бояться, бо мужчини вбивають, бо вони рівниві, бо вони погані, бо вони жадні. А мені попався добрий. І це мати треба щастя до такого.
І е, я не замужем. І замужем, для чого мені замуж? Всі питають, чому не замужем, для чого? Погіршити свою ситуацію. Тому що я маю свого багато, і я свого не хочу дати, і його не хочу. Я його проблем не хочу. Він має так само свою і, і хату, і то, і поля, і то. В нього дуже всього багато є. Він дуже забезпечена людина. Я не хочу, я не вірю, я боюся на ціле життя. От це означає е, розписатися, для чого цей штамп е, в паспорті, для чого він. Мені здається, як я би поставила якийсь штамп в паспорті, мені би, мені здається, що мене так якби, я вже, мені повітря бракує. Ви розумієте, мені повітря бракує. А так як знаю, в паспорті штампа немає, я більше спокійна, я більше вільна, я більше, мені не потрібно нікому нічого, як то кажуть, служити нікому. І я не обов'язана нікому нічого. І ми живемо сьогодні, ми гарно живемо, ми йдемо до акорду, ми сьогодні разом. Завтра зранку встанемо, подивимося, якщо нам добре, ми двоє разом підемо е, по житті вперед. І ми вибираємо день за днем людину, день за днем. І все, і кінець. А як треба колись розписатися, зробити весілля, якщо воно буде потрібно, я вже замужем була. І замуж хочуть той, хто ніколи не був замужем, або завжди щось хоче від свого чоловіка. У мене компаньон молодий, і я вам так само раджу з молодим компаньоном зв'язуватися. Тому що якби в мене зараз був, то гарно, якщо в тебе є, наприклад, тридцять п'ять, йому сорок п'ять. Так, десять років вам здається, що це нормально, це не є багато. І навіть п'ятнадцять років це не є багато. І, бо мужчина ще так, знаєте, якщо вам тридцять п'ять, а йому там, наприклад, п'ятдесят, мужчина дуже сильно гарно виглядає, ще в Італії дуже, абсолютно, так як тридцять тут. І вам добре, але пізніше, як роки проходять, якщо вам, наприклад, вже шістдесят, а йому сімдесят п'ять, він ще теж гарний, але ти вже відчуваєш, що він вже в тапочках хоче сидіти на дивані. Для мене саме найгірше, як мужчина в тапочках хоче сидіти на дивані. Мені треба виходити, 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 мені треба їздити, їздити, їздити. І мій компаньон завжди в русі. І це мені подобається. Його і мене більше в хаті нас нема, ніж ми є. Ми приходимо додому тільки спати. І це ми вільні люди. Він робить, що хоче, і я роблю, що я хочу. Ми вільні. Хочемо разом їдемо, хочемо поодинці. Хочемо з друзями разом, хочемо поодинці. Вам цього не зрозуміти, особливо, хто ніколи в Європі не жив багато років, не турист, бо турист приїжджає на п'ять-шість днів, він поїхав, він нічого не зрозумів. Він навіть десь, може, поїв туди-сюди, він навіть не зрозумів, яка італійська кухня. І ви нічого не зрозумієте. Особливо люди, які прожили багато років, мене розуміють. Не розуміють, хто прожив тут в Італії. Дівчата виходять заміж і не вертайтеся додому, бо діти будуть набагато, е, набагато діти ваші, ті, що залишилися в Україні, будуть набагато, набагато е, задоволені, як їхня мама вийде заміж. От, от представляєте?
Вам сімдесят, вісімдесят років, не заміж, а хоча сожительствувати. От куди ви їдете додому на старість? Хто ви- вас, вас діти, як би вони вас не любили, воно все одно будуть більше задоволені, як, як е, ваша мама, як ви залишитеся в Італії, і ви будете е, тут, тут. Ви розумієте? І, і- і вони будуть раді за вас, бо тут і, і оспедалі близько, і лікарня близько, і скора прийде, і ви в компанії живете, та якби. А на старість що? Треба компанію. Легенько попід ручку пішли, двоє продукти купили, з паличкою пішли, е, він, він тобі щось там поміг, ти йому, разом сіли, поговорили, разом вийшли. Е, І ось таке життя спокійне тут в Італії. Ви розумієте? Шукайте собі компаньйона, але основне, щоб він вас хотів. Саме найперше, якщо він вас хоче, ідіть. І другий, м, другий, е, друга, е, другий рядок, ну, друга цей, щоб він був добрий. Все, більше нічого ви не хотіте. Він добрий, по характеру він добрий, спокійний і вас хоче. Саме перше, він добрий. Друге, він вас хоче, він вас хоче, він вас хоче. І пізніше вже ду- <laughs> ви йому, якщо він вас хоче, він вас любить, він, він ва- вам добрий, ви його все одно полюбите, він його полюбите, бо в нього золота душа. А я не думаю, що вже вам попаде такий зовсім зовсім урод такий, що я не знаю, не миється урод якийсь такий. Це, це не так. Італійці тут миються, і урода ви того не знайдете. Його можна відчистити навіть, якщо він бідний, такий там в хаті сам один живе, в нього кухня якась така, може не дуже, аж така. Ви його все одно, е, м, основне в середині, який він є, дорогенькі мої. Я закінчую. З вами була Анна зі Львова і до скорої зустрічі. І миру, миру, якнайскоріше для України. Всіх обнімаю, цілую. До зустрічі, до нової зустрічі зі мною.